Закарпатські прикордонники прозвітували за півроку роботи. За цей час кордон перетнуло більше півтора мільйона людей, і це лише на ділянці Чопського прикордонного загону. Тут більше українців заїхало в Україну, ніж виїхало. Та були й випадки, коли прикордонники не випускали людей в інші країни через підробку документів.
Найчастіше нами виявляються підроблені документи, але ці підроблені документи – це є підробки підтверджених документів на право виїзду громадян України категорії вісімнадцять шістдесят, такі як тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, пенсійні посвідчення дуже часто підробляються у нас. Також є довідки від МСЕК, довідки ел ка ка. Дуже часто зустрічаємо підробні штампи консульських установ, які стоять в паспортних документах, люди намагаються по ним перетнути кордон. По всім цим випадкам відправляється повідомлення на Національну поліцію щодо притягнення таких осіб до кримінальної відповідальності за статтею триста п'ятдесят вісім, тобто підробка документів.
Представник Мукачівського прикордонного загону розповідає, що частина людей намагається виїхати за кордон через систему «Шлях». Ця система була розроблена для того, щоб волонтери призовного віку могли виїхати за кордон і привозити гуманітарну допомогу. Водночас вони зобов'язані повернутися в Україну протягом одного-двох місяців. Проте є системні випадки, коли чиновники користуються системою, щоб випустити за кордон призовників, які назад не повертаються.
Дуже актуальним в останньому часом стає незаконне внесення осіб до системи «Шлях». Всі чули про таку систему, яка створена з метою якби надати можливість певній категорії людей виїжджати, так званим ліцензіатам та волонтерам для забезпечення ну, нашої діяльності. Але поряд з тим деякі посадові особи вносять їх туди з метою їх виїзду за певну суму коштів. Найбільше по статистиці вносять незаконно це Волинська ОВА, Київська, Харківська. Тому це питання залишається надалі дуже проблематичним.
Лише за перші три місяці року у межах п'яти областей – Закарпатської, Львівської, Волинської, Івано-Франківської та Чернівецької – більше трьох тисяч українців виїхали за системою «Шлях» і вчасно не повернулись додому. Водночас відповідальності за такі дії не передбачено.
Не повернулося станом, станом на сьогодні, якщо брати за січень-березень, січень-березень, це три тисячі сто сімдесят одна особа. Це на ділянці нашого регіонального управління. Західного регіонального управління, так. Понад три тисячі осіб.
Також прикордонники нагадали, що на період воєнного стану спрощений перетин кордону з дітьми. До Великої війни дитина могла перетнути кордон лише за згодою обох батьків. Зараз вона може виїздити з кимось одним із батьків без додаткових документів.
Вивозить дитину один з батьків.
Може вивезти без згоди другого з батьків на період дії воєнного стану. Така ситуація є, тобто доручення не потрібне. Один з батьків, крім того, може ще вивозити дідусь, бабуся, брат, якщо повнолітній, сестра, якщо повнолітній, ну, відповідно, брат, якщо він категорія вісімнадцять шістдесят, має мати звільнення від мобілізації, мати право на перетин кордону.
Крім того, прикордонники відмітили ефективність роботи електронної черги для вантажівок. Онлайн-реєстрація для перетину кордону із країнами Є С майже повністю вирішила проблему черг на вантажних пунктах пропуску. Нагадаємо, що є черга працює на ка пе пе Тиса, Ужгород Вишнє Нємецьке та Дякове Халмеу.